Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 24 травня 2024 року. Як і обіцяв вам, хочу показати відео, чим я буду підкармлювати виноград. В минулому відео, коли ми робили першу обробку, я говорив, що буду через декілька днів робити підкормочку, але трішечки затягнулося, не вийшло через 3-4 дні, тому що ось уже 3 дні. Що підходить вечір, затягують хмари, йде не дощ, можна сказати, ну 15-20 хвилин росу зробили, стовий апарат намоче, земля суха, ну обробку вже приходиться переносити. Тому 3 дні я не мог зробити обробку, ну сьогодні вроді би ясно, але вітер, ну а що робити, трішечки почекаю і буду робити, тому що вже потрібно, бо виноград ось-ось ледь не зацвіте. Ну, на даний час, на 24 травня, в моєму регіоні, на Полтавщині, ну, ще виноград не цвіте, але сьогодні, проходячи, я побачив, що декілька ковпачків вже збросив київський фіолетовий технічний сорт, підійшовши до Юпітера зовсім там, ну, на деяких гронках по одному-два колпачки, тому день-два вони вже зацвітуть. І я думаю, столовий також десь через 7-10 днів, ну, десь, як я й говорив, десь на перше число, можливо, буде, ну, не масове, але розпочинати цвітіння, тому скоро вже будемо робити обробку перед цвітінням препаратами. Ну і зараз я хочу зробити обробку, зробити підкормку, не обробку винограду. Ну, можна робити, якщо ви використовуєте, ну, як я і говорив в минулому відео, якщо там один якийсь препарат робимо підкормку, що можна додати бакову суміш. Але я сьогодні хочу зробити бакову суміш із трьох препаратів, тому я не робив їх бакову суміш, тому що там і так було 4 препарати фунгіциди, плюс якщо додати і підкормки, я вважаю, це дуже багато. Якщо ви одну якусь додаєте, тому можна. Якщо ви робите бакову суміш із 3-4 фунгіцидів і додати 3-4 препарата з добривами, ну, я думаю, вже це вже перебор, тому потрібно розділити. Ну, на даний час стан винограднику, як бачите, вже підріс, росте з кожним днем, пішло тепло, коронки загнуті, як бачите, інтенсивний ріст, деякі пагони вже достигли, ось підв'язані і до другої проволоки. Друга проволока в нас іде, це 30 і 40, уже 70, і ось майже 80 сантиметрів доросли. Ну, це не всі. Якщо подивитись, деякі, все залежить від сорту, деякі сорта всі до першої проволоки Тільки доростають, це десь 30-40 см. Ну, проломку остаточно я ще не робив, я думаю, ось день-два вже пройдемо. Підв'яжемо все. Так, де двойнички, тройнички трішечки проламав, але основну проломку, я думаю, ось оброблю день-два і зроблю перед цвітінням, щоб уже воно не тягнуло сили і лишні грони убрати. Ну, як бачите, ось уже виноград пробіг я підв'язав, де доросло, де ні, ще не підв'язано. Ну, ось такий стан. Основна маса, я ж говорю, вже піднімається. Але є невеличке але, ну, дуже великий разнобій в цьому році. Бачите, деякі сорти вже 70-80, деякі сорти тільки там 30-40, а цвітіння ось ось на носі, тому щоб трішечки винограду дати старт, якийсь дати рост, я вирішив зробити підкормкочку. Тому що, ну, краще, коли виноград цвіте і хоча б пагони були, ну, сантиметрів десь, ну, 70-80, це добре. Ну, ці пагони ще, я знаю, що до цвітіння за 5 днів вже піднімуться і до третьої проволоки, а ці хоча б піднялись до другої. Тому зараз зробимо підкормку, виведемо його трішечки стресу, який був, який він пройшов, цей виноград в цьому році, і приморозки, і холодні ночі в 2-3 градуси. Ну, цілу 5-7 днів, цілу неділю у нас дуже було холодно, тому будемо йому виводити із стресу. Також хочеться сказати, в кого виноградники потерпіли від приморозків, можна буде використати цю підкормку, також вона добре буде. Ну, тільки потрібно, щоб хоча б у вас трішечки наросло листовий апарат. Не скажу там, щоб прям великі пагони, а хоча б хоч деякі там по 2-3 листочки вже були, то тоді є якийсь сенс робити підкормку. А коли у вас ще зовсім там вимерзли, нема, зовсім гола лоза, ну робити підкормку нема смисла. Потрібно, щоб препарат впитався в рослину і тоді діяв. Ну, що ми будемо сьогодні приміняти? Ну, що я хочу попробувати. Я цими препаратами ще не користувався, буду вперше. Буде в нас бакова суміш з амінокат 30%, це амінокислоти. Це амінокат 30, це спеціальне добриво, антистрес із біостимулюючим ефектом. Ну, дуже хороші отзиви, я ще ним не користувався, в цьому році буду вперше. Тому, коли я, скажімо так, уже пройду таке іспитання, прокористуюсь, тоді буду робити якісь висновки. А так, поки випробую. Також буду користуватись Maxicrop Set, також хороші отзиви. Це препарат більше дається перед цвітінням. Тут бор і цинк в цьому препараті, тому також хороші отзиви по ньому перед цвітінням. А в нас якраз десь буде через 7-10 днів цвітіння, тому будемо давати Maxicrop Set.
І також Maxicrop Крем. Це також у нас іде добриво з сумішем мікро і макроелементів. Що тут нам пишуть? Біостимулятор Maxicrop Крем сприяє відновленню після стресу і забезпечує підвищення рівня продуктивності. Також як антистресовий препарат і набір мікро-макроелементів. Так що сьогодні я буду використовувати Амінокат, Maxicrop Сет і Maxicrop Крем. Ну, по нормам витрати Максікром, вибачаюсь, Амінокат буду давати, що у нас тут пишеться, 20 мл на 10 літрів води. Maxicrop Сет буду використовувати 15 мл на 10 літрів води. І Maxicrop Крем буду давати 20 мл на 10 літрів води. Ось такі норми у нас будуть використання. Ну, в кого нема цих препаратів, можна використати другі. Раніше я користувався перед цвітінням такими препаратами. Це давав Мегафол антистресовий. Хто в мене замовляв препарати, то можна використати Мегафол, таку бакову суміш. Потім дати Брексил Мікс на набір мікро-макроелементів. І також плантафол 10-54-10. Тут у нас 10% азоту, 54 фосфору, 10% калія. Ну, ось таку можна зробити бакову суміш із цих трьох препаратів, хто в мене замовляв, якщо у вас нема тих препаратів. Так що можна використати Мегафол 15-20 мл, Брексил Мікс 20 грам і плантафол 10-54-10 також даємо 20 грам. І також, якщо у вас багато є дзвінків, багато виставляють люди і запитань, якщо у вас більш такий жовтий лист, це хлороз, не хватає у вас заліза, також можна додати в бакову суміш, хто в мене брав Брексил залізо, ну, ферум, його розрахунок також 15-20 грам, або Феррілен. Тут у нас іде в залізі, тут у нас іде чисто залізо в хелатній формі з, не пам'ятаю, 8 чи 10%, чисто 10% заліза, а у фераліні у нас іде 8 чи 6, зараз, 6% заліза і марганця іде 3%. Так що ну, марганець також потрібен для винограду, так що можна використати або ферум, або фералін. Не потрібно його змішувати, ну, щось одне, або те, або те. Це якщо у вас є хлороз. Так що можна зробити таку бакову суміш із мегафола, Брексил Мікс, плантафол і або ферелін, або Брексил Мікс. Ну, якщо нема хлороза, то можна і не використовувати. Беремо тільки оці препарати. Так що Ось такі препарати також для кращого запилення, якраз перед цвітінням до цієї комбінації можна додати Бороплюс. Боро сприяє кращому запиленню нашого винограда в цю бакову суміш. Його йде 10 мл на 10 літрів води. Ну, ось такі можна зробити підкормки зараз перед цвітінням. Так що хто ще не зробив, в кого ще виноградник не цвіте, можна його трішечки підкормити і дати йому мікро-макроелементів для того, щоб він трішечки вийшов із таких стресових ситуацій, які були, і приморозки, і холод, щоб у нас він добре відцвівся і дав хороший врожай. Ну, а я буду використовувати ось ці препарати. Я їх в цьому році, скажімо так, вже перевірю, і потім на наступний рік, ну, можна якісь вже робити висновки. Але я дуже багато за них хороших таких отзивів чув уже, хто ними користувався, від колег-виноградарів, що вони працюють, ну, вроді би чудово, не знаю. Перевірю, потім вже буду говорити. Якщо мені сподобається, то на наступний рік, ну, дай Бог, будуть вони вже також в продажі, як і ці препарати, хто в мене замовляв, там Брексил Мікс, Плантафол, Мегафол, Бороплюс, так само і ці на минулий рік вже будемо пробувати, може кому буде потрібно. Так що ось таке відео по підкормці винограду. Ну а ми будемо завершувати, бо потрібно буде зараз обробляти, вже йде до вечора, вітер трішечки в нас стихає, тому будемо зараз заправляти оприскувачі. Ну, як завжди, будемо користуватися оприскувач Агнімотор із насадкою, з турбонасадкою, щоб швидко це все пройти, обробити. І також не забуваємо про індивідуальні засоби захисту. Ну, на цьому поки що все. Так що робимо підкормкочку, а через деякий час, я думаю, днів через 5-7, коли в нас виноград буде вже масово цвісти технічні сорти, не по одному сорту я орієнтуюсь, якщо зацвіте прямо ось, я ж повторю, що там київський фіолетовий скинув пару ковпачків, ні. Коли є вони інші сорта, там і Антей Магарач, і Красень, і Цитрони, коли зацвітуть технічні сорти на хоча б на 50 там відсотків, тоді будемо робити вже підкормочку. Коли це буде, я вам усе покажу, розкажу. Ну, а на цьому поки що все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей. А ми йдемо робити підкормку.